Привіт, друзі! Сьогодні я поділюся з вами прекрасним рецептом смачних та ніжних капустяних котлет. Ця страва ідеально підходить для сніданку або легкої вечері. Рецепт дуже простий, дуже дешевий, а результат перевершує всі очікування. Так, починаємо з того, що ми нарізаємо капусточку. Шинкуємо її дрібнесенько, ось так. Дивіться, щоб ось така вона в нас вийшла. Не крупна. Можемо потім ще отак перерізати. Ну, ось так от. Так, ми нарізали капусточку, ось отака вона, дивіться. І тепер що ми з нею робимо далі? Ми її присалюємо, даємо сюди на цю кількість десь чайну ложку без горки. І добресенько ось так розминати треба, щоб вона пустила аж сок свій. Добресенько, добресенько.
М?
Так, ми добряче вимісили нашу капусточку.
Якого кольору весна, хлопці? Зеленого!
Так, ось ми нарізали нашу капусточку, добресенько вимісили її, як тісто, і додаємо тепер сольку ми вже дали, додаємо яйця.
Autumn is yellow. Якого кольору осінь? А гляньте, якого вона.
Можна одне, дивлячись, яка сочна капусточка, можна два.
А ну подумайте. Autumn, осінь, якого кольору?
У мене вона не дуже сочна.
Жовта, чуєте чи ні?
До яєць ми ще даємо
Жовта, yellow. Winter is white.
трішечки перчику і добряче все це вимішуємо.
А зима ж якого кольору? Білого. Давайте спробуємо. Так, ну і е,
Ось отак добряче ми перемішали нашу яйця.
робочий зошит.
Тепер додаємо муку, вона в мене вже просіяна, дві столових ложки, більше не потрібно.
Робочий зошит. Що в нас тут в робочому зошиті? Поїхали собі самі.
Це найпростіша, найекономніша страва, найбюджетніша, але вона смачна і просто неймовірно легка в приготуванні.
Поїхали собі самі. Ось ця історія в нашому робочому зошиті. Ваша задача е, е, написати, е, вибрати слова в стовпчики, які відповідають прописаним елементам.
Мій чоловік навіть її з задоволенням їсть.
Ну, якщо написано тут, наприклад, it's hot.
Так, ставимо нашу пательню на огонь, розігріваємо, додаємо буквально дві-три столових ложки олії, не більше. Так, і викладаємо наші котлетки у пательню обережно. Так, ось так.
І швиденько обсмажуємо. Нам тут головне, не треба їх зашмалювати, бо ми їх іще будемо протушковувати. Все, все, наші котлетки з одної сторони підсмажилися. І отак обережненько їх перевертаємо. Ось так, бачите? Ось отакі вони повинні бути. Не треба їх пересмажувати. Ось вони добренько, бачите, перевертаються. І так робимо з рештою котлет. Так, ось ми і досмажили наші котлетки. Тепер знімаємо їх. Так, ось ми пережарили наші котлетки. Дивіться, які вони гарнюні вийшли, тримаються, жодна не розсипалась, все чудесно. І зараз ми заливаємо їх заливочкою. Для заливки нам потрібен стакан томату, просто томату. Додаємо сюди пів чайної ложки солі і дві чайних ложки цукру. Це обов'язково. Добре перемішуємо. І заливаємо наші котлетки. Ось ще раз показую, бачите? Сочок. І тепер саме головне, дивіться, тушкуємо ровно вісім хвилин, не менше, не більше. Це золоте правило цих котлет. І вони будуть просто не перевершені, просто ідеальні. Дивіться, минуло вісім хвилин. І зараз я буду виключати наші котлетки цілесенькі, протушковані добряче, пропитані, бачите, сачком. І зараз ми будемо пробувати.
Ну ось наші котлетки готові, ніжні, ароматні та неймовірно смачні. Дякую, що були зі мною. Бажаю вам тепла в серці, гармонії в душі та смачних моментів кожного дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові рецепти. До нових кулінарних зустрічей!